Так, всіх вітаю, хто нас слухає в залі, дивиться. Чергова прес-конференція в Інтерфакс Україна політологів. тридцять перша. Минулого разу була тридцята, на жаль, я не зміг бути на ювілейній прес-конференції. Ну, тоді вже пост-ювілейна. Сьогодні тридцять перша. І сьогодні будемо обговорювати зміну геополітичного становища України. Ну, певним чином, такий тиждень наступний, так, тиждень, який ось вже наступив, він багато в чому доленосний, тому що, ну, багато що буде вирішуватися саме цього тижня і на фронті, і в світовій політиці. Ну, не кажучи вже про те, що світова політика сьогодні, вона фактично локалізована в одному пункті, так, в одній точці. Це війна в Україні, навколо України і ситуація з подальшою еволюцією війни, тому що, ну, фактично ситуація йде до зими. Сьогодні багато країн, ну, перш за все такі, як Китай, Індія, ось виступають за те, щоб без будь-яких умов Росія і Україна сіли за стіл перемовин і домовлялися про перемир'я. Тим більше, що сьогодні ситуація навколо України і взагалі на театрі воєнних дій в Україні, вона, ну, набуває і таких серйозних глобальних ознак, тому що сьогодні обговорюється і можливість застосування Росією тактичної ядерної зброї на театрі воєнних дій в Україні або в Європі, не кажучи вже про те, що і, можливо, і застосування стратегічної ядерної зброї, про це говориться. Так, по меншій мірі сьогодні обговорюють це світові видання. Тобто ситуація в Україні, навколо України набуває, ну, ще більш драматичних, ще більш таких глобальних, глобально-світових ознак. Ну і на цьому тлі якраз і, можливо, і треба обговорити, як змінюється геополітичне становище України, яка опорна геополітична роль України, не тільки в даних, за даних умов. Ну і ще один момент, який, можливо, треба сьогодні обговорити, це все ж таки, що далі з війною. Тому що війна може йти далі за перемогу, а може йти війна за умови миру. Тому що, ну, перемога, зрозуміло, в Росії неможлива вже. Перемога України в війні, так, перемога до переможного кінця або війна до переможного кінця, ну, теж виглядає проблематично. І сьогодні теж обговорюється і в світових колах, і в світових медіях про те, а що далі? Чи потрібна війна до переможного кінця, ну, це стосується України, чи, можливо, сьогодні потрібно вже вести мову про те, щоб війну вести за умови миру. Ну, от такі, мені здається, можливі питання, опорні питання для сьогоднішньої прес-конференції, для обговорення. Дякую. Я тільки хочу додати, що на той політики так, беруть на себе відповідальність і владу. Влада – це ж відповідальність для того, щоб бути на висоті, бути співмасштабними в разі прийняття тих чи інших політичних рішень таким викликом. Хто говорив, хто казав, що політика – це легка справа, що це тільки медіа, слава або владні важелі. В тому то й справа, що у нас часто політики звертали увагу саме на цю, на цей бік влади, політики, політичної відповідальності. А велич, історичність, історична велич, велич того чи іншого політика якраз і полягає в тому, щоб зробити правильний вирішальний вибір. Тому що ось на цьому тижні такий вибір, скоріш за все, і буде. Або там один-два тижні. Такий вибір треба буде зробити, тому що він багато в чому визначить сенс існування, смисл існування, геополітичний сенс, геополітичний смисл України як держави, як державності. Тепер щодо геополітичного становища України. Ну, я почну з того, що в руслі так званого нового атлантизму, є концепція, в руслі якої і проводилися Сполученими Штатами Америки і Західним світом, концепція, доктрина, і реалізація цієї доктрини, розширення НАТО на схід з включенням і України, Північно-Атлантичний альянс. Ця опорна геополітична роль України полягала в тому, щоб в майбутньому стати таким структуру, структуруючим, так, або структурованим центром пострадянського простору з маргіналізацією Росії, виходу нового атлантизму, так, не в сенсі там членства НАТО, але через геополітичну опорну роль України в Центральну Азію, а там поряд Китай, Каспій, ну, Центральна Азія, до цього Китай, Кавказ Південний, Каспій, Іран, Афганістан і Китай. І таким чином в руслі доктрини нового атлантизму Атлантика ну, фактично починає межувати з Пацифікою, тобто з Тихим океаном, із Південно-Китайським морем, там, де знаходиться ще один центр ключових інтересів Сполучених Штатів Америки. Тихий океан, Тихоокеанське побережжя, де ключові союзники Сполучених Штатів Америки і ключовий суперник Китай. Ключові союзники Японія, Південна Корея, Філіппіни і ряд інших країн Південно-Східної Азії, які займають, ну, таку проміжну позицію, але не хочуть бути в сфері впливу Китаю, Китайської Народної Республіки. І якраз через Україну і через перемогу України в війні, яку розв'язала Росія, Сполучені Штати Америки і Захід поставили завдання нанести стратегічну поразку Російській Федерації і по можливості вирішити так звану російську проблему. Про це ми говорили неодноразово в цій залі. Російську проблему, ну, по аналогії з німецькою проблемою, коли проблема Німеччини після Другої світової війни фактично перестала бути ландшафтом, геополітичним ландшафтом Заходу, ну і зникла з західного горизонту. Ось таку проблему Росії фактично, ну, ставили, ставили і ставили за свою ставили в якості мети Сполучені Штати Америки, тому що після маргіналізації суттєвого стратегічного ослаблення Російської Федерації, по можливості денуклеаризації, тобто ядерного роззброєння, фактично вивести Російську Федерацію з гри, ну і потім уже залишається тільки один Китай. Приступити щодо вирішення китайської проблеми і таким чином фактично відновити однополярну гегемонію за рахунок повного контролю над Атлантикою і Пацифікою, або те, що сьогодні е, вже називають Індопацифікою, враховуючи те, що буде проблема, є проблема, очевидно, і буде наростати проблема Індії. Де вона, з ким вона? В таборі демократії чи в таборі автократії? Згідно з термінологією байденовської адміністрації. Таким чином, ситуація виглядає так, що сьогодні є підстави, є певні, підкреслюю, не повні, а певні можливості для вирішення ось такого стратегічного питання. Тому що сама Росія пішла на випередження і, як свого часу Німеччина розраховувала і в Першій, і Другій світовій війні на бліцкриг, так і Росія розраховувала на спеціальну військову операцію, яку вона вирішить, ну, за місяць, ну, можливо, півтора. Ну, свого часу Шліфен, начальник Генерального штабу Німеччини на початку двадцятого століття, бліцкріг у Першій світовій війні віддавав сорок днів для того, щоб за сорок днів вирішити питання на Заході, тобто на французькому, на Західному фронті, розгромивши Францію і Британію, ну, тому що сорок днів він давав на мобілізацію армії Російської імперії. Але не вдалося за сорок днів перемогти французів. Війна або битва на Марні, вона затягнулася, і таким чином молнієносна бліц, блискавична бліц, війна, вона перетворилася на велику війну, яка почалася в чотирнадцятому році, а закінчилася в вісімнадцятому році розгромом Німеччини, капітуляцією Німеччини і країн Центрального блоку або країн центральних держав. Е, от такі, так, такі, такі також події відбувалися в Україні, тому що поразка під Києвом фактично, вона, по-перше, унеможливила перемогу Росії над Україною і над доктриною нового атлантизму, тому що це був би удар і по Сполученим Штатам Америки, ну, символічний, зрозуміло, геополітичний, геокультурний, геоідеологічний удар по НАТО, по Сполученим Штатам Америки, по союзникам Сполучених Штатів Америки. Ну, не кажучи ж про це, що фактично була би окупована Україна, зміна курсу, зміна політичного режиму, зміна взагалі сенсу існування України як держави. Але поразка під Києвом, вона унеможливила такий план і перевела війну із малої спеціальної воєнної операції. Ну, це фактично мала війна. Малі війни фактично велися з кінця дев'яностих, початку дев'яностих, початку двохтисячних років. Чому? Мала війна – це війна, коли сильний суперник, сильний агресор має багатократну перевагу над більш слабким суперником. От Україна виявилася не таким суперником. Переваги немає. Війна війшла в таку симетричну площину або в паритетну площину. І фактично те, що зміг Путін взяти, окупувати в перші дні спеціальної військової операції, маю на увазі, перш за все, на сході України, на узбережжі Азовського моря, Херсонську область, блокада Чорного моря. Цим і, скажімо так, успіхи Росії закінчилися.
І фактично сьогодні, ну, війна зайшла в певний, скажімо, такий рутинний варіант. І сьогодні питання постає наступним чином. Зрозуміло, для Росії перемоги вже тут немає. По-друге, а що для України перемога? Що, як вести війну далі? Чи можлива така перемога? Що означає перемога? Повне визволення, повне визволення всіх територій, ну хоча б до двадцять четвертого лютого цього року, чи до чотирнадцятого року, скажімо так, до Мінська, до Мінської території або Мінської території, чи в дев'яносто першому році, до дев'яносто першого року з Кримом включно, чи взагалі сьогодні війна до переможного кінця неможлива і для України. А можлива війна тільки за умови, пристойні умови миру. До речі, ось остання заява Джейка Саллівана, помічника Байдена по національній безпеці. Він сказав, що Байден робить все, щоби, як він так виразився, було прийнятне або достойне положення України. І з тим, щоби убезпечити або попередити Росію від радикальних кроків, ну, в даному випадку мова йде про застосування ядерної зброї. Але не було сказано більш чітко, що Байден має на увазі у питанні от, подальшої української стратегії в цій війні. Тому мені здається, що зараз ситуація може виглядати наступним чином, що вже про перемогу будь-якої сторони мова може вже не йти, але погоджуюсь з Константином Матвієнко, що це вирішувати з нашої точки зору, з української бачення, це питання до політиків. І, але це моя думка, так? Що не перемога, а питання за достойні умови миру, які абсолютно не програшні, але які не можуть дати нам відчуття абсолютної кінцевої перемоги. Хоча я розумію,
Це буде не мир, а перемир'я.
зараз ми скажу, да, це, це вже питання до іншого, як воно може бути. Так? Воно може бути і миром, воно може бути і перемир'ям, воно може бути замороженим фактично, так? Це теж перемир'я. Хоча, як говорив колись генерал Дуглас МакАртур, на війні тільки одна річ має значення – перемога. Але от сьогодні, коли немає вирішальної переваги у будь-якій сторони, і коли є Рівновага ядерного, ядерної зброї, перш за все, стратегічної ядерної зброї. Я нагадаю, що дев'яносто відсотків всіх запасів ядерних боєголовок, десь п'ятдесят на п'ятдесят, вони належать Росії і Сполученим Штатам Америки. Тільки десять відсотків – це Китай, це Індія, Пакистан, Британія і Франція. Ну, тобто ті країни, які офіційно вважаються, які мають ядерну зброю. Якщо ж я вже говорив про те, що нам, Україні, українським політикам, українському вищому військово-політичному керівництву визначатися, що далі робити, до оголошення так званих референдумів, зрозуміло, вони не мають ніякої юридичної сили, але по факту, по факту краї, кордони країн формувалися по факту закінчення війни, а не з юридичних питань. Юридично вони тільки закріплялися по факту війни. Хто переможений, хто переміг і так далі. По факту, що ми маємо? Очевидно, десь в четвер, це тридцятого вересня, Путін оголосить про те, що Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська область, там зрозуміло, що не всі, але про це, на ці деталі ніхто не буде звертати уваги. В такій сумній, але все ж таки такій натужній, мабуть, ейфорії. Буду говорити про те, що ще чотири області України анексовані, приєднані до Російської Федерації. Ну, з, ми, по факту ми фактично втратили Азовське море, чотири неповні області. Це приблизно, ну, скажімо так, пару мільйонів населення, і кожна область має приблизно двадцять вісім — тридцять тисяч квадратних кілометрів. Плюс торгова блокада Чорного моря, ну і Запорізька атомна електростанція. Це умови для торгів дипломатичних у Путіна буде, чи дещо інше? Ну, будемо дивитися. Але тепер виникає питання, що робити далі і яке рішення приймати українській владі. Ну, по-перше, чи хто зацікавлений, зацікавлений в продовженні Великої війни? Вона може продовжуватися декілька років. Ще раз кажу, що Першу світову війну думали, що це вона закінчиться буквально там до зими. А почалася вона першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Але вона продовжувалася більше чотирьох років. Ну, як і Друга світова війна, ще більше. Так от, ми бачимо, що створюється, ну, скажімо так, така ситуативна коаліція великих, ну, великих, скоріш за все, в такому е, територіальному більш територіальному, аніж геополітичному сенсі цього слова, країн, які починають виступати проти продовження війни і які хочуть сьогодні перемир'я будь-якого, в будь-якій формі, за рахунок України, за рахунок Росії, але хочуть закінчення війни, тому що продовження війни на українському театрі військових дій створює можливості для економічної рецесії світової, від якої будуть, перш за все, страждати Китай, Індія, а, а після Китаю і Індії будуть страждати вже менші країни, які багато в чому залежать від того, як працює економічний мотор Китаю, Індії. Ми бачимо, що така ситуація складається в Європі. Ну, сьогодні ось на цей час фунт стерлінг британський став нижче, ніж долар. Свого часу і євро став нижче, ніж долар. Так, екстрено сьогодні засідання уряду, британського уряду за, скажімо так, пропозицію Центрального банку Англії, тому що фунт, падіння фунту може призвести на фоні енергетичної кризи, може призвести до серйозної економічної рецесії. Ситуація ми бачимо в Італії, в Німеччині, Франції. Так, останнім часом багато говорять про те, що от Макрон вчора буквально в Твіттері написав, що ми будемо боротися за мир. Так от, в Самарканді на засіданні ШОС Моді сказав Путіну, війну треба закінчувати, сьогодні не епоха війн, як він сказав. Не епоха війн. Очевидно, про це говорив і е, товариш Сі, у якого з'їзд Компартії Китая, і який там має е, прийняти доленосні рішення з точки зору нової конструкції влади, більш авторитарної, персоналістичної в китайській компартії, взагалі в Китаї. Тим більше, що Китай і Індія, ну, достатньо серйозні гравці, якщо говорити про країни там третього світу, країни, які розвиваються, країни не Заходу, так званого великого не Заходу, так, проти Заходу. Ну і якраз і Моді говорив про те, що потрібно, і Ван І, міністр закордонних справ Китаю, який висунув свою пропозицію, перемовини без умов, говорив про те, що треба і Європейському Союзу підключитися до е, цього, скажімо так, мирного плану. Не Сполучені Штати Америки, а якраз Європейський Союз. Ну, зрозуміло, тут економічний фактор грає роль. Що стосується Сполучених Штатів Америки, то тут, хоча на слова говориться про те, що ніякий ядерний блеф і ядерний шантаж Путіна не зможе змінити з позиції Сполучених Штатів Америки, але це на публіку. А по факту, все ж таки, І йдуть консультації, йдуть попередження, йде пряма, пряма, вже є пряма комунікація, якої не було з початку війни в Україні, а вона вже є сьогодні. І фактично цей ядерний шантаж спрацьовує. Частково, але спрацьовує. Тому що, якщо подивитися західну пресу, сьогоднішню західну пресу, порядок денний війни в Україні дещо змінюється, змінюються акценти. Питання вже не стільки до того, що відбувається на фронті, хоча говориться про перемоги України військові, але ключовий пріоритет, ключовий point, ключова точка зору – це питання, а що далі? Чи можлива ядерна війна, де вона буде? Де буде ядерний удар? По Україні, по Європі. Тактичний ядерний удар. Чи мова йде про стратегічну ядерну зброю? Це вже питання території Сполучених Штатів Америки. Тому що стратегічна ядерна зброя, да, це міжконтинентальні балістичні ракети і таке інше. І не випадково сьогодні в Нью-Йорк Таймс записала, що Байден собі запише в актив після свого президентства. Но свого часу Рейган записав в актив те, що він унеможливив, або точніше відвернув реальну угрозу ядерної зими, ядерної війни і так далі. А от що для Байдена буде тут головним? Е, успішний кейс по Україні, як би, скажімо так, критерії цього успіху не е, визначати, чи мир во всьому мірі, пробачте, скажу такою формулою. Тому що ядерна, відвернення ядерної загрози починає, починає, скажімо так, включатися в медійний ход оборот, ход ротацію, в тому числі, в тому числі і в Америці напередодні виборів до проміжних виборів до Конгресу Сполучених Штатів Америки. Тому ситуація виглядає от так. У нас є декілька тижнів для того, щоб, ну, по-перше, зробити серйозний ривок, провести ще одну блискучу операцію, наступальну операцію і якомога менше нанести поразки ворогу і відвоювати і визволити території. А по-друге, все-таки прийняти рішення про те, як закінчувати війну, якою має бути кінець війни з урахуванням ситуації, яка складається сьогодні в світовій геополітиці, і з урахуванням думок, намірів, стратегії, тактики наших ключових партнерів. Тому що, як говорив вже Константин Матвієнко, ми воюємо технікою і ракетами, і грошима Заходу. Від багато в чому буде залежати від нього. А Росія певним чином добивається того, що вона хотіла. Вона хоче створити Карибську кризу два, коли взаємні погрози щодо нанесення ядерних ударів по території Сполучених Штатів Америки і Росії призвели до того, що така загроза була сприйнята серйозно, сторони прийшли до компромісу, відвели свої ядерні ракети з території, які, з території, які не, е, безпосередньо загрожували країнам. І були про, скажімо так, прочерчені славно чи сумнозвісні красні лінії. Що Путін хоче? Він хоче красні лінії. І він хоче, щоб Україна якраз попадала в ці красні лінії. З цього ж все почалося. Ультиматум грудня двадцять першого року – це ж про красні лінії. І сьогодні те ж саме. Але вже після поразки під Києвом, після поразки спеціальної воєнної операції, на фоні, хоча і недолугої, але достатньо серйозної і загрозливої мобілізації. Могілізацію можна назвати, але ця могілізація може для багатьох бути, не тільки для росіян. І, і таким чином треба буде все-таки питання вирішувати, чи йти на перемовини, раз, чи просто по факту заморожувати війну, конфлікт, два, до весни двадцять третього року. Хто виграє цей час? Хто накопить час? Ну, тому що правильно нас вчить Едвард Лютвак, що в війні головне – це виграти час, а не територію. Територію можна на час, на певний час і, скажімо так, на певний час і віддати. Але головне виграти час, а не, а не простір. Так у війні завжди було. Ну і далі, чи продовжиться, скажімо так, війна ядерного страху? Навіть якщо буде заморожена війна, то далі як будуть дії, як будуть дії діяти? Чи не піде Путін в наступ, накопичивши резерви нові і живу силу, і погрожуючи ядерною зброєю? Ну, тобто тут дуже багато питань, вони виходять за рамки сьогоднішньої прес-конференції, але вони не виходять за рамки можливих рішень, які мають приймати сьогодні українські політики і, перш за все, вище військове політичне керівництво.